Вітаю! 4 лютого ми відзначили Всесвітній день боротьби із раком. І на сьогодні триває далі інформаційно-роз'яснювальний тиждень, присвячений даній тематиці. Отож, перш за все, хотів би наголосити про те, що онкологічні хвороби стали одною із найпоширеніших та найневирішеніших проблем медицини людства. Адже ці хвороби, вони не мають конкретної вразливої своєї категорії. До зони ризику відносяться як люди і жителі і сіл та міст, дорослі та діти, як жінки, так і чоловіки. Якщо говорити про статистику в нашій області, то щоденно в нас реєструється біля 13 випадків, нових випадків даної недуги. За 2023 рік виявлено 4631 випадок раку різних локалізацій. Ми говоримо про те, що все-таки в області хворіють люди старшого віку. Якщо говорити стосовно статі, то це є частіше це є чоловіки старше 50 років. Стосовно жінок, у жінок найпоширенішими захворюваннями раку є в області це є рак молочної залози, це є рак шкіри і рак тіла матки. У чоловіків найчастіше діагностуються захворювання, це є рак легень, рак простати та рак шкіри. Попри те все, ми можемо говорити і наголошуємо на те, що люди мають можливість і зобов'язані впливати на деякі процеси, а саме це є як профілактика, так і рання діагностика хворіб. Адже в 40% випадків ми можемо впливати своїми повсякденними діями. Тому що причиною третини смертей від раку це є надмірне вживання алкоголю, це є тютюнопаління, це є малорухомий спосіб життя, це є надмірна вага, це є мала кількість вживання рослинної їжі. І своїми повсякденними діями ми забезпечуємо собі профілактику захворіти на онкопатологію. Окрім того, важливим є також і рання діагностика, тому що ми загальновідомо, коли найбільш швидше людина звертається, це дає можливість реально подолати недугу і або, в всякому разі, подовжити тривалість життя. Тому я закликаю прикарпатців відвідувати постійно сімейного лікаря, виконувати ті призначення, які виконує лікар, які стосуються безпосередньо профілактичних оглядів, але адже це дасть можливість вчасно діагностувати недугу.
Не дайте можливості прогресувати раку, щоб зруйнувати плани раку, повсякденно працюйте над собою. І саме головне, коли є проблематика, то не відкладайте вирішення якихось медичних питань, вирішення медичних питань на потім.
Щодо профілактики, відповідно, онкологічних захворювань, правила є досить простими. Насамперед, це відмова від шкідливих звичок, куріння, алкоголю, збалансоване харчування, раціональне споживання продуктів, збільшення кількості, відповідно, клітковини в раціоні кожної людини. Також варто пам'ятати щодо захисту від ультрафіолетового випромінювання, так як це один з таких заходів, який запобігає онкологічним захворюванням шкіри, і відповідно варто користуватися також сонцезахисними кремами і сонцезахисними окулярами. І відомо, що є дані, що певні віруси можуть також мати онкопатогенну дію, і в структурі онкологічної захворюваності від 10 до 20% припадає саме на онкологічні захворювання, які спричиняються певними онкопатогенними вірусами. Зокрема, до онкопатології можуть призводити віруси гепатиту Б, віруси гепатиту С, також вірус папіломи людини і також вірус Епштейна-Барра певних типів. Вакцинація від вірусу гепатиту Б, вона входить до національного календаря щеплень, тобто є безоплатною і покривається коштами державного бюджету. Вакцинація від вірусу папіломи людини, вона є рекомендованою, і також при нагоді варто також зробити дане щеплення, придбавши вакцину за власний кошт і провакцинувавшись на ближчому пункті щеплення, порадившись обов'язково з сімейним лікарем. При нагоді хочу також нагадати, що не потрібно забувати про вакцинацію саме онкологічних хворих. І орієнтовно тиждень тому Івано-Франківська область отримала близько 560 доз вакцини від грипу, яка буде також використана для вакцинації медичних працівників з груп ризику, а також вакцинації онкологічних хворих після консультації відповідно з лікарями, якщо не буде відповідних протипоказань. Вакцина вже розподілена по закладах охорони області. 56 доз вакцини буде надіслано і передано в Прикарпатський клінічний онкологічний центр. 79 доз буде надіслано і передано в структурний підрозділ 5-ї міської поліклініки. І решта вакцини буде розподілена по закладах охорони області для вакцинації медичних працівників з груп ризику.
4 лютого в цілому світі відмічають День боротьби проти онкологічних захворювань. Але варто пам'ятати про це щодня. Населенню потрібно розуміти про важливість профілактичних оглядів, оскільки специфічної профілактики по більшості локалізацій не існує, дуже важливою єдиною профілактикою це є щорічні огляди. Наразі для громадян України це стало абсолютно доступно і можливим з пакетами медичних гарантій. Тобто кожен громадянин може звернутися до свого сімейного лікаря. Це важливий цей тісний контакт первинної ланки, вторинної ланки та вузькоспеціалізованого закладу, відповідно і самого пацієнта. Але не тільки залежить це від лікарів, лікарі намальовують алгоритм дій, який потрібно зробити пацієнту, чоловікам, жінкам. В першу чергу це має бути психологічна зміна самих людей, самого населення, що раз на рік має прийти згідно свого віку і пройти певні обстеження. Цей контакт є дуже важливим відсортовування пацієнтів, хто входить в групу ризику і які певні обстеження потрібно. Наразі в нас в області ми забезпечені практично всім обладнанням, особливо для діагностики даного захворювання. Наразі є чіткі прописані протоколи, і їх просто треба виконувати. Має бути розуміння самих людей, відповідно, чіткий алгоритм дій лікарів. Варто пам'ятати, що в Україні не є високий показник захворюваності, але, на жаль, у нас є високий показник запущеності. І єдиною причиною є незвернення самих людей. Чим раніше ми можемо виявити захворювання, тим менш агресивнішим буде лікування і тим краще будуть показники, тим краще буде виживаність в майбутньому. Відповідно, це є менш затратне лікування для держави, оскільки лікування онкологічних захворювань є безкоштовним згідно пакету медичних гарантій, але це також є витрати для держави. В майбутньому виживаність набагато, зокрема рак грудної залози, якщо виявлений на першій стадії, вилікування 98-99%, відповідно і збереження якості життя. Слід пам'ятати про те, що онкологія – це є не вирок, це є певний період часу, який потрібно присвятити для лікування. І навіть якщо ви стикнулися з такою хворобою, слід забути про будь-які нетрадиційні методи лікування, про різні мухомори, гриб веселка і різних шарлатанів. А єдиним доказовим лікуванням це є лікування в високоспеціалізованих закладах.